Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити на таку чудову тему, як же українським жінкам отримати чотири тисячі доларів на території Польщі. На сьогоднішній день є чудова програма, проект, який дає можливість українським жінкам відкрити власну справу, власний бізнес та отримати на це чотири тисячі доларів. Що головного? Для участі у цьому проєкті ви маєте бути повнолітньою. Маєте мати бажання, маєте мати номер песель, тобто такий самий ідентифікаційний код, як в Україні, відкрити справу до кінця року та, власне, бажання її розвивати далі. Що ще хочу додати, що гарантовано є вісімдесят місць для участі в цьому проєкті, саме переможців, які отримують ці чотири тисячі доларів на свій бізнес. Також, що хочу ще сказати, що, власне, участь в цьому проєкті приймається через анкети. Ці анкети відправляються онлайн, і я залишу посилання, і як це робиться, все буде під відео. Що ж хочу додати, якщо хочете прийняти участь в цьому проєкті, ви маєте відправити електронну аплікацію участі в формі на e-mail, тобто електронну почтову адресу. Що ще хочу сказати, що головна умова – це весь час під час проєкту ви маєте бути на території Польщі. Тому, друзі, жінки, це гарна умова і гарний шанс для вас розпочати свою справу. Ту справу, яку ви хотіли розпочати на території Польщі, але, можливо, боялись, або у вас не було стартового капіталу, а можливо, ви приїхали з України як біженка і мали свою справу, але не знали, як це розпочати. Тобто не бійтесь, розпочинайте. Вам буде колосальна допомога бізнес-наставників та наставників цього проєкту. Тому поширюйте це відео, підписуйтесь, ставте лайки і користуйтесь інформацією. Всім гарного вечора. Слава Україні!